Слава Богу! Руки Христа – это руки любви. Друг мой, мені і тобі вставать уже нужно. Тяжко зрозуміти ті стишки, чи ні? Але ззаді мене написаний стишок. «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сина Свого Єдинородного». І далі питання до мене і до тебе. Даби всякий віруючий в Нього не погиб, а мав життя вічне. І тому кожен із нас задаймо собі питання, в якому положенню я нахожусь, ви, чи реально та любов, яку Бог проявив до всього людства, вона прийшла до мене, поміняла мене, і я став, як сьогодні хорі діти співали, святий. Хто святий? Святий наш Бог, святий Христос, Святий Дух Святий. І тому в чому заключалася святость, цікаво? Як ви думаєте, в чому святость? Що таке святость? Помните, Христос колись був на землі, і Він говорив такі слова: «Іде князь міра сього, а во мені немає нічого». Життя Ісуса Христа, воно було відділене від цього міру, тому що Він сказав, якщо би моє царство було від цього міра, то подвижники мої би стояли за мене. Але моє царство не від міра сього, тому що Христос прийшов із неба, через Діву Марію воплотився і став людиною. І скільки раз до нього диявол не підходив, він усе говорив, написано. І диявол казав, написано. Помните, що казав? Написано, якщо ти син Божий, а ти тепер голоден, кажи тим камням, і вони вже будуть хлібами. О, якби до нас такі питання були, коли ми дуже голодні, десь знаходимося в таких обставинах і чуємо голос, ти такий сильний, ти називаєшся Божим дитиною, скажи, і то буде. Але вопрос був, хто говорив? Написано, і диявол бере від ангела світа і приходить до кожної людини, яка пізнала Господа як лічного Спасителя. І говорить, предлагає своє. Але, к сожалению, якщо ми розуміємо, Бог свят, І написано, і ви будьте святі. Тобто Бог відділений, Христос був відділений для того, щоб стати жертвою за мене і за вас, щоб войти в святоє святих не з кров'ю козлов і тельцов, а своєю кров'ю вошов однажды, написано, в святилище і приніс себе в жертву для того, щоб мене і вас оправдати і назвати нас святими своїми. Слава Йому! То є велика любов Божа до мене і до вас. І ту любов, яку ми прийняли, хотіло бися, щоб зберегти її. Сьогодні браття много говорили про Слово Боже, про жатву, але й було таке сказано, що ми сіємо, то будемо пожинати. І як сьогодні було сказано про ті плевели, які були взяті, і там є таке написано, і просто я замітив, коли брат читав це слово, і я хочу наповнити то слово для себе і для вас, де конкретно написано: «Пошлет Сын Человеческий ангелов своих и соберет из царства Его все соблазны и делающих беззаконие». Неужели в Царстві Божому може таке бути? Але коли Христос прийшов на землю, Він казав, я проповідую царство новое. Многі не зрозуміли Його, але Він говорив о Царстві Небесному. Але для того, щоб войти в Царство Небесне, нам кожному треба прийняти Христа як лічного Спасителя. І тому, хто прийняв Христа як лічного Спасителя, сьогодні було много сказано, щоб ми держалися того спасіння, яке Бог нам предлагає. Де апостол Петро каже, то ви прилагає к всьому все старання ваше. Чи предлагаю я, чи предлагаєте ви все старання для того, що Бог зробив для нас. Сьогоднішній день такий прекрасний, благословенний, співаємо, присутність така, Бог є на цьому місці чи ні? Амінь. В присутствії Духа Святого. Але чи кожен відчув його в своєму серці під час співу, під час проповіді, під час молитви, під час того, коли ми сидимо, а може в тишині, де написано, Бог проходить в тишині, і Він хоче войти в моє і ваше серце. І тому, хто ще не прийняв Христа як лічного Спасителя, Бог говорить так: прийдіть до мене всі, отружденні, обремененні, і я успокою вас. І будете мати спокій. І ті, хто прийняли Христа як лічного Спасителя, вони успокоїлись вже. Але як сьогодні було сказано, ми живемо на землі, є трудності, є переживання, є посев, що ми сіємо.
Але в Откровенні написано так: і сказав, прийшло время жатви, послав ангела свого, тому що жатва вже созрела. І ми живемо сьогодні послідній час, коли видимо, вся обстановка говорить, що щось буде такое непонятне. А ви знаєте, що буде незрозуміло на цій землі? Буде то, коли прийде жатва, і Христос своїх забере на облака, а написано, Він опуститься, і там буде встреча з тими, хто прийняв Його, хто жив, хто був чистий, хто був святий, хто був відділений, кому в серці була любов до всіх, де написано, Бог полюбив весь мір, усіх грішних людей, щоб їх спасти, але ті, хто прийняв Його лічного Спасителя, тот буде у вічності. Слава нашому Богу! Це є за що дякувати Богу. За що? Я думаю, у нас усіх є подяки. Сьогодні, за те, як сьогодні було сказано, ми маємо все для житті благочестя. Над нами мирне небо. Не всі сьогодні, навіть в нашій країні, вставали спокійно. Не всі спокійно спали, як ми. Може, хтось був у підвалі, хтось ще десь, були різні обставини. Але нас Бог хранив і милував. Слава Йому! І ми будемо дякувати Богу за те, що ми з вами спасенні. І імена наші написані де? На небесах. Але процеси нашого життя, як сьогодні було сказано, плоди нашої житті пишуться там. І якщо ми щось не так зробили, сьогодні ми живі, здорові, ці можемо поміняти свої обставини. Написано так: приходящого ко мне не изгоню вон, і сповідуватися перед ним, розкаятися, а він той, який любить і милує, прощає і кличе до себе. Слава йому! І тому тут є теж подяки. Так много є записок. І я просто їх хочу маленько прочитати. Дякую Богу за прожитих 60 років. Дякую Богу за 29 років. Дякую Богу за 30 років, за 32 роки, за 31 рік. А далі просять, щоб молитися. Молитися за спасіння дітей. Дякувати Богу за 38 років. Помолитися за сім'ю, щоб Бог явив свою милість, за здоров'я Максима, Дар'ї, других. Подякувати Богу і помолитися за сина Богдана, якому 24 роки. І тут є ще такі записки, щоб Помолитися за здоров'я Дениса, Емілії, Ніколети, Марії, Мирослава і Де Мір'я. Знаєте, так много є тут записок, і хотіло бися, щоб за всіх прочитати, за всіх здогадати, але, можливо, ще є такі моменти, коли ми не всіх спомнимо, де ми хотіли, щоб молитися за тих, хто в армії знаходиться, за їх імена. Я розумію, що написано і так, ще немає слів на язикі у нас, а Бог уже знає чи ні. І тому наші молитви, переживання, Бог дає відповіді на них тоді, коли ми приносимо їх до нашого Бога. Ми будемо молитися. І, можливо, я не всіх прочитав, може, не всіх по імені назвав, але є той, який знає, який ніколи не забуває. Тому що написано так, якщо би і мать забула грудное дитя, то він не забуває. Слава йому! І я думаю, що ми будемо дякувати Богу. Перед нами буде молитва. І тут ще принесли дитину, щоб за неї помолитися. Батьки хочуть, щоб благословити в цей день і їхню дитину. Я думаю, що ми не відкажемо, ні? І тому я прошу прийти сюди, і ми помолимося, подякуємо Богу за це зібрання, за кожного із нас, за тих, хто присутній на цьому місці, за тих, хто ще не пізнав Христа як лічного Спасителя, щоб любов Божа вийшла в їх серце. Є за що дякувати Богу, тому що наш Бог добрий. Ми деколи не такі, але Він добрий, який не забуває, який любить, який милує і благословляє. Ми помолимося за цю сім'ю, щоб Бог їх благословив, дав їм мудрості воспитувати дітей, тому що написано в Слові Божому, Христос був на землі, до Нього приносили, приводили дітей. На одних руки клав. Ученики не були довольні, та як ми деколи недовольні, коли діти бігають. Але я дякую Богу, що вони є тут з нами. І сім'я сіється то в їхні серця. І настане момент, коли сонечко засвітить, і благодать Духа Святого зайде в це серце, і воно принесе плод для слави Божої. Я думаю, кожен із нас, батьків, коли видимо своїх дітей в зібранню біля нас, є за що дякувати Богу чи ні?
Але ми помолимося за тих, які ще не є в зібранні, які далеко, які ще блукають в цьому світі. Як сьогодні було сказано, помолимося за наш край, країну нашу многострадальну. Хто може відповісти, чому ніхто? Але народ святий, відділений від світа того, має говорити до Бога, а Бог відповідає на наші молитви. І тому я би хотів, щоб ми преклонили коліна перед живим Богом, подякували Йому за плоди землі, подякували Йому за мирне небо, подякували за наше спасіння. А ті, хто ще не прийняв Христа, прийміть Його. Сьогодні время благоприятне, день спасіння. В цей пам'ятний день ви можете схилити свої коліна і сказати: Ісус, я відкриваю серце своє, не між людьми може, але перед Тобою. А Ти тот, який наповни мене Духом Святим і поможи мені з цього місця піти, як колись два чоловіки прийшли в храм. І написано, вони предстали перед Богом, у них були різні розуміння, але один стояв і казав: будь милостив до мене, Господи. І коли вони входили, написано, він пішов оправданий і благословенний Богом. Хай наше оправдання буде в кому? В Ісусі Христі. Йому слава повіки. Амінь. Стаємо на коліна, хто як, і щиро дякуємо Богу, відкриємо свої уста і прославимо Його. Алілуя, Господь! Алілуя тобі, Дух Святий! Алілуя тобі, вічний
За ласку, заботу, за хліб, Господи, бо Ти все так дивно і чудово робиш в нашому житті.
Хай силу тобі укріпив благодаті Духа Святого і подержи силою своєю.
Ти благословляєш нас, Ти укріпляєш, Владика неба і землі. Ти даєш нам силу, Господи.
Слава тобі, слава Святому, слава вічному.
Я Тобі за все вдячна, що Ти даєш в нашому житті, Господи. Ти даєш силу, Ти даєш надію, Господи.
Алілуя.
Ти наша опора, Ти наше життя, Батько Небесний. Я за все Тобі дякую, я за все Тобі завжди вдячна, Господи. Хвала і слава Тобі, Господи, за нашу сім'ю, за нашого синочка, якого Ти нам подарував, Господи, яку Ти являв свою милість до нас кожну хвилину, кожну секундочку нашого життя. Ми завжди бачили руку Твою і надалі бачимо, Господи. Я Тобі дякую за хліб і до хліба, що Ти нам даєш, Господи, за мирне небо над нашими головами, Господи. Я Тобі дякую за всіх, хто за нас молився і ніс на руках молитви, Господи. Поможи ходити перед Тобою в чистоті і святості, Тебе славити, величати, Господи. Ми предаємо в Твої святі руки нашого сина, наше дитятко, якого Ти охороняв. Ми все віддаємо тільки Тобі, Господи. Поможи, Батько Небесний, перед Тобою ходити, тільки перед Тобою і на Тебе надіятися. А Тобі нехай єдиному несеться слава, Богу живому, Богу святому навіки. Амінь.
На цьому місці народ зібрався твій, який іменується іменем Твоїм, який однажды стояв на Йордані і давав Тобі обітницю служити. І Ти сказав, що ви святі, ібо я свят. Ти відділив нас від цього світа, Господь, для того, щоб ми були Твоїми, слава Тобі. Господи, а ті ще, хто не прийняв Тебе, Ти знаєш і їхні серця. Хто, можливо, перший раз прийшов на це місце, хто схилився перед Тобою, просить милості, Ти тот, який любиш і милуєш, слава Тобі. Ти знаєш нас, наші лічні нужди, переживання. Ти знаєш і цю сім'ю, яка принесла дитя, Господь. Ми дякуємо Тобі за пройдений путь їхнього життя, що доселі Ти їх хранив. Ти дав їм, Господи, здорову дитину, сестру хранив, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Ти один, який все знаєш. І ми просимо разом, благослови цю сім'ю, дай, щоб вони всеціло разом славили Тебе, величали, щоб благословення їхнє, Господи, Твоє було на них і на їхній дитині. Благослови їх дитя, дай їм мудрості воспитувати його в страсі Господньому. І коли воно виросте, щоб воно вибрало дорогу до Тебе, Господь. Благослови цю сім'ю, благослови всі сім'ї молоді, Господь. Благослови молодь. Можливо, хтось переживає в житті, устрояй їхню долю житті, укріпляй їх Духом Святим, готов їх для себе. Благослови кожну сім'ю. Можливо, у когось і немає діток, а хотіли би. Господи, Ти той, який отвержаєш, Господи, утробу і закриваєш. Да буде милість Твоя над народом Твоїм і над нами, Господь, і над молодими сім'ями. Благослови їх, сохрани, збережи для слави своєї. Господи, ми також просимо Тебе за ці записки, які записані. Можливо, я всі не прочитав. Можливо, хтось напрягся, щоб чути свою фамілію чи ім'я. Господи, але Ти все чуєш. Ти той, який все знаєш. Знаєш кожне серце, переживання батьків, близьких і рідних, за дітей, за тих, можливо, хто на фронті, кого забрали, Господи, Ти все знаєш. І ми просимо разом за наш край, країну нашу, прости нас, помилуй, Господи, останови то кровопроліття і яви свою милість до нас. А за наш край, країну нашу, за те, що тут є перед нами, ми дякуємо Тобі і за тих, хто трудився, хто приніс це, хто, Господи, все так розставив красиво. Слава Тобі!
Дай, щоб наші серця були красиво розставлені перед Тобою, і щоб роса неба наповнила їх Духом Святим. І ми пішли з цього міста, радуючись, що ми отримали благословіння, і Слово Твоє упало в наше серце. Хай воно росте для слави Твоєї, для нашої радості. Благослови також народ свій Ізраїль, да буде мир в стінах Єрусалима і да познає Тебе як лічного Спасителя. Будь з нами надальше, в дорогах повсюду храни, а Тобі слава вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче.